Несправність електромереж, електроприладів та нехтування елементарними правилами безпеки під час користування вогнем можуть стати причинами пожежі у домівці. Аби запобігти можливому лиху, співробітники управління Д С Н С України у Полтавській області та соціальні працівники відвідують громадян удома та проводять з ними роз'яснювальну роботу.
Працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з працівниками відділу соціального захисту населення міста, районів постійно проводяться спільні рейди по житловому секторі. Особливо це важливо перед початком опалювального сезону, де населенню роз'яснюються правила пожежної безпеки у побуті, користування електрогазовими приладами, пічним опаленням.
Однією з причин пожежі може стати випалювання сухої рослинності під час прибирання, говорять рятувальники. В осінньо-зимовий період загоряння та смертельні отруєння стаються через порушення правил користування пічним опаленням. До спілкування з жителями долучаються соцпрацівники, які також розповідають про можливу небезпеку.
Проводити бесіди, бесіди і на е, поминання про те, що як вони повинні поводитися з газом. З часу зближиться отоплюваний сезон. Напоминаємо, щоб не забували, виходячи з хати, щоб виключили, перекрили газ.
Більшість громадян намагаються бути пильними у питаннях безпеки.
Всегда провіряю, чи в мене все повиключувано, світ, щоб був везде виключений, і газ, все. Тоді тільки я закриваю хату і уходжу. Приходжу опять, провірила, все в порядку. Так що я насчет цього е, дуже строга.
Такі рейди лише починаються. З початком опалювального сезону, кажуть рятувальники, проводитимуть такі заходи частіше.